Я навіть не уявляю, скільки людей загинуло в Маріуполі, скільки цивільних людей. А якщо б, наприклад, за тиждень, хоча б за тиждень, в моїй Запорізькій області і в Херсонській області був введений режим надзвичайний стан або військ, воєнний стан, тобто заздалегідь, то вже би, наприклад, на Сальково, либо же на Чонгар, прибули б наші спецпризначенці, які би взяли б от, там під особливу, особливу увагу міста, місця е, мінування і мостів, і шляхів. Я у дві тисячі сімнадцятому році я був на тому а, напрямку, я знаю, можу вам досі показати на карті, де бо лежали наші вибухові пристрої, тобто де було заміновано, це ж було заміновано не, не тільки Чонгар, там якщо дивитися в сторону Крима, там Чонгар, і що справа пішли, там був і залізничний мост, і насип, і ще один залізничний мост. І ще якщо подивитись зараз на карту, шановні ваші глядачі, просто нехай е, розгорнуть карту і подивляться на район населеного пункту Салькове. Там був дуже-дуже-дуже вузький перешийок, він довгий і вузький. Там дорога була туди і назад. Ну, коли ми їздили в Крим постійно, то ж, ну, ще коли до чотирнадцятого року. Зліва Сиваш і справа Сиваш. Тобто, якщо б навіть, якщо б навіть російські війська увірвались би, от пройшли б Чонгар, то якщо підірвати цей а, от, перешийок, вони б е, залишились би на, от, на тому полуострові. Окрім цього, окрім цього, під Мелітополем, під моїм рідним Мелітополем є дуже цікавий мост, який е, через, перекинутий через Каховський магістральний канал. Якщо б його підірвали, то це би е, затримало б російські війська би точно б не на день, тому що там навести понтонну переправу, а якщо я не скажу неможливо, то дуже-дуже-дуже е, складно, тому що це гідротехнічна споруда, там якщо в розрізі, там воно йде вот так от, тобто ти, ти понтон просто не поставиш, він ну, просто поламається і все.
Угу.
І це, цього не було зроблено. А цей міст, цей міст від Чонгара на відстані там сто з чим-то кілометрів. Можна було спокійно його замінувати, якщо би подіяти на, на випередження. Але цього не було зроблено. Те ж саме Антоновський мост, мост це, це ж само, це ж саме напрямок з а, Крима на, на Херсон. От і все. І за це, повторюсь, ну, ми, ми отримали трагедію Маріуполя. Колись я, Олександр, я дуже сподіваюся, я такий, знаєте, дуже вже <laughs> старий втомлений оптиміст. Я все ж таки сподіваюся, що колись все це буде розглядатися, розглядатися в суді. І люди, які призвели до цього, люди, які не знайшли в собі політичного, політичної мужності, сміливості віддати там один-два накази, і за це Україна заплатила просто якусь шалену ціну. Я думаю, що це люди, які колись будуть відповідати за свої дії, вірніше, за свою бездіяльність злочинну.
Я дуже боюся, що ці люди, вони зараз мають якісь певні е, важелі впливу дуже сильно.
Ну, колись Янукович вважав себе е, властителем світу.
Так. І вони будуть намагатися зробити все, щоб ці обвинувачення на них не повішали. А повішають вони на кого завгодно. Ми бачимо.
Ну, зараз вони намагаються все, все це повішати на, на військових.
Так. Ми це бачимо.
Ну, вони, вони чудово розуміють, що ну, вони ж див, вони ж не, не глупі, вони див, дивляться рейтинги, а замовляють рейтинги, тобто соцопитування закритим, закрите соцопитування, якими не діляться. І вони бачать, що війську народ довіряє. Вони бачать, що їх рейтинги, ну, скажімо так, дуже-дуже-дуже-дуже нерайдужні. І, безумовно, треба перемикати вектор уваги, безумовно, треба а, звинувачувати військових во всіх своїх провалах, тому що якщо, якщо почнуть задавати питання, якщо генерали, не сержанти, солдати, ні, генерали, якщо почнуть вони говорити, а колись вони почнуть говорити, то комусь буде дуже непереливки, тому що от е, інтерв'ю Сергія Наєва – це дуже-дуже-дуже а, потужний дзвіночок для Банкової. Тобто вони намагалися атакувати і ходили чутки, що проти Наєва там готують е, карну справу і таке інше. І от е, Наєв, як на мене, це моя думка особиста, Наєв, е, скажімо так, по-армійськи дав ответку. Пока, пока легкую. Що буде далі, я, що буде далі, я не знаю. Але це неабияк як сколихнуло інформаційний простір і, скоріш за все, неабияк налякало, налякало Банкову. Тому що там було просто по-армійськи, по-армійськи, просто прямолінійно, як, ну, військові вміють, але дали, то есть, чіткий вектор думок, куди дивитись, про що думати і кому задавати питання.
Ну, якщо чесно, я, в мене є якась думка про те, що м, є якийсь, простежується певний взаємозв'язок між тим, чому ввели санкції проти Порошенка, і от з цим інтерв'ю Наєва, оцим голосуванням в Верховній Раді. Дуже багато непопулярних кроків Зеленському доводиться зараз робити. Непопулярних в плані якому? Що це не подобається суспільству. А Зеленський постійно мовчить про мобілізацію. І ось зараз цей крок з вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічними, яким, яким пропонується контракт і дуже непогані виплати. А що військові на фронті про це кажуть?
Ну, спочатку я нагадаю слова депутата Ярослава Железняка, я їх прочитав днями в Фейсбуці, коли він казав про «Слуг народу», він каже, що якщо ви вважаєте, що там є якесь то планування хоча б на тиждень, то ви дуже сильно помиляєтесь.
Ага.
Тобто вони діють исключительно оцю, ну, тобто, ну, нет ніякої системи, тому що якщо повернутися до санкцій проти, проти Петра Порошенка, то це просто суцільна дурня. А, і яка, ну, про, якась вона емоційна і от ситуативна. І що стосується цих е, контрактів, <laughs> буквально вчора з хлопцями, ну, коли почали обговорювати це, <laughs> я говорю: "Командир, я не уявляю, сколько этих контрактников восемнадцатирічных возьмут двести тысяч и свалят нафиг сразу же. То есть, зачем? Ну, то есть, ну, ну как это? Ну, там получается двести тысяч тебе дают одразу після підписання контракту, потім ще, по-моєму, триста тисяч після, через декілька днів, як ти вийшов з Б З В П. Е, окей, хорошо. То есть давайте будемо, скажімо так, давайте пограємо в цю ігру, ніхто нікуди не втік, і всі прибули в підрозділи. А в підрозділах сидять е, і юнаки, і вже люди середнього віку, і такі вже за п'ятдесят, які, наприклад, з двадцять другого року, які не отримували цих плюшок. Їм ніхто не давав мільйон за підписання контракту, ніхто не казав, що, хлопці, у вас є тепер нульова іпотека і інші там печеньки. Да? І тут ці приходять. І ви розумієте цю, скажімо так, суспільний конфлікт в підрозділах?
Угу.
Ну, ви розумієте, да? І я от коли люди, <clears throat> безумовно, треба, треба залучати людей до війська, треба давати те, що вони не можуть отримати, наприклад, в цивільному житті. Треба обіцяти а, якісь там соціальні плюшки і людині, і родині, якщо людина, не дай Боже, загине, це війна, і тут ніхто ні від чого не застрахований, навіть не то, що на війні, в Львові, там, в Тернополі ніхто ні від чого не застрахований. Але, вот, опять же, опять какая-то вот синусоида какая-то. А давайте, а давайте. Раз, все. А что дальше будет? А хрен знает, что дальше будет. Это не наша, не наша головная боль. Я не знаю, що далі буде. Я сьогодні прочитав, що це стосується не всіх підрозділів, тільки там п'ять, либо в шість, либо в сім бригад. Люди будуть, будуть йти по цій схемі.
А іншим бригадам що?
Але, як на мене,
Вони що, лисі, вибачте?
не знаю, Олександра, не знаю, просто не знаю. Ну, люди, які, я знаю людей, які у війську з п'ятнадцятого року. А мої колишні підлеглі ще з тридцять сьомого батальйону, з часів АТО, з п'ятнадцятого, я мені був водій, водій Андрій, він досі в війську, він в шістнадцятому році прийшов е, к нам, і він досі в війську. Тобто люди, які там уже десь, ну, дев'ять-десять років вони знаходяться у війську, і про них вже забули. Таке враження, що вони просто Б Ч С, вони просто статистика. А тут раз приходять такі от сверкающие хлопці з вот такими вот, извините, полномочиями, скажут, вот, давай, он, там передовая, давай, а, треба пойти там зв'язок налагодити, о, давай, мандруй ти, а ми тут посидимо, подивимося, як ти це зробиш, тому що ж ти тепер краще за нас.
М, От по- повторюсь, е, знаєте, в чому ми програємо? Ми програємо нашому ворогу, Російській Федерації, ми програємо в відсутності, відсутності системності. От гра в шахмати – це ж е, системна ситуація. Якщо я сяду грати за, с- ці- за, один, за одну шахову доску з людиною, яка знає, ну, всю цю систему, а я знаю лише, як пересувати фігури, я програю в десяти із десяти випадків. Я не знаю эту систему. А він знає, і він діє системно. От Російська Федерація, вона діє системно. Вони знають, що вони будуть робити завтра, післязавтра, через місяць, через рік. У нас таке враження, що ми не знаємо навіть, що ми будемо робити сьогодні. У нас то одне, то інше, то у нас Кримська платформа, то у нас якась платформа міра була в, де вона у нас там була, в Швейцарії. Пафосна, красива фотографія, багато слів, бла-бла-бла, і забули. Давайте щось нове. Давайте щось ще, щось. Ой, так і живемо.
Ну, зараз нові плани будуть. Слухайте, прийшов Трамп до влади, в нього є свої плани на Україну.
Да, <laughs> да. Трамп сейчас, да, Трамп, мені так, я дуже боюсь цього, коли
А що хлопці на фронті кажуть про ось ці корисні копалини? Слухайте, я от що, що думають?
ну, не, не кажуть, не думають, у них другі, другі думки.
Угу.
<clears throat> Вони так глибоко не, не занурюються, Олександре, тому що тут все, тут все, скажімо так, окупанти лізуть, треба думати, як їх знищувати, а наступного дня вони знов лізуть, ти знов думаєш, як їх знищувати, ти думаєш, як зробити свій підрозділ в цьому, в цьому питанні більш ефективним, ти думаєш, де знайти дрони, ти думаєш, як відремонтувати авто, а, і так далі, так далі, так далі, так далі.
Угу.
Перекопалини, ну, до влади прийшов не політик, до влади прийшов а, такий прожжений, матьорий а, бізнесмен. І він починає е, розмовляти з Україною, ну, скажімо так, е, з цієї позиції. Що я вам допомогу, знаєте, от я, ви, ви від мене просите допомоги, чудово, а мені що? Ти як в дитинстві було, да? Дай мені, а ти мені що? Ну, те ж саме. Ну, добре, хорошо, ви мені просите там мільярди, а ви мені що? Тобто я зараз вас вложу гроші. Наприклад, можуть відкрити програму, вже ж була така новина, програму ленд-ліза, тобто я вам даю, ви потім платите. А я вам дам. А чим ви будете платити? А грошей у вас воно нет. О, а у вас є, наприклад, от, а, рідкісноземельні метали. Це мені дуже потрібно. Давайте розмовляти з цієї точки зору. Хоча люди задають питання, come on, стоп. <laughs> Вообще-то у нас надра належать народу, а не президенту. И тут, опять же, опять вот эта суспільна, суспільна, вот эта вот, суспільна напруга, вона витає в повітрі.
Я дуже боюсь, що нас просто, розумієте, нас просто от за відсутності нашої е, вже системи дипломатичної, да, у нас їздили на усілякі там форуми, на усілякі а, Мар'яни Безугли, ви ж побачили, да, це позорисько, в, коли була зустріч з генсеком НАТО. Генсек, мать його, за ногу НАТО. І напроти нього сидить Петро Порошенко, він бачить його, він розуміє, що це президент, колишній президент України, він встає, обходить стол, підходить. І тут дивишся, от, от відношення е, генсека НАТО до України е, в, ну, в лиці Петра Порошенка. І тут Мар'яна Безугла. На тебе, гол. І ти думаєш, та, та вашу, ну, та, ну, ну не можна так робити, ну не можна посилати фріків на такі серйозні перемовини. Не можна. Ви тим самим, ви тим самим просто, ну, нищите Україну. Ну, просто ви нищите її дипломатичний щит. І тепер, от, коли от ці от такі різні незрозумілі дії, не тільки вчора, позавчора і колись ще, коли там от від когось відправили на перемовини в Америку, вони поїхали, класні пацани в кедах постояли, ну, там з ними з класними пацанами поговорили і все. А все це, це, от, цей фундамент, він же складається із маленьких цеглинок. Одна, два, три, ряд, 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 ряд. І потім ми зараз приїхали до того, що у нас, е, нас можуть поставити просто перед фактом. Пам'ятаємо, да, скільки було образ незрозумілих слів з боку Банкової в бік і демократів, і в бік республіканців. Цього не можна було робити. Ми там ображались, ми там говорили, що нам мало допомоги, нам американці мало допомагають. От прийшов зараз такой прожженный американец, який вам зараз, знаете, как у нас часто говорят, сейчас быстро объяснит, почем в Вашингтоне рубероид. Дуже швидко пояснить. І все, і у нас просто не буде вибору. Я дуже сподіваюся на підтримку все ж таки наших європейських партнерів, тому що така риторика Трампа і його е, оточення вже бачу, що не задовольняє наших європейських партнерів. Там уже Шольц ляснув зубами, і там начебто в е, Німеччині намагаються, збираються вводити надзвичайний стан. У нас є дуже наш гарний партнер, наш дуже гарний союзник – це Велика Британія. І я, я спокійно себе відчуваю за відношення з Великобританією, тому що там є Валерій Залужний. Там є колишній е, верховний, верх, <laughs> оговорився, <laughs> колишній головнокомандувач. Ну, <laughs> Васька по Фрейду. А головнокомандувач Збройними силами України, да, дуже толкова людина, дуже фахова людина. А, і є, опять же, Франція, і от сьогодні, значить, сьогодні от эти от заяви на <clears throat> На Мюнхенському безпековому форумі, як я розумію, дуже сильно встряхнули Європу. І Європа починає задумуватись. І я як починаю, ну, розумію, починається якась та дуже-дуже потужна і дуже небезпечна гра. І, на жаль, на жаль, в цій грі ми будемо не за шаховою доскою, а на шаховій досці. Тобто ми вже стали не е, суб'єктом, ми вже стали об'єктом, на жаль. Все ж таки, я дуже сподіваюся на те, що наші союзники, от іменно європейські союзники, внесуть свою лепту в, в цей так називаємий е, мирний план, про який зараз не говорить разве що ледачий. І цей мирний план не буде схожий на, е, скажімо так, на капітуляцію України або її, знаєте, як підштовхання до капітуляції. Дуже, я дуже, дуже, дуже не хочу, дуже не хочу цього бачити. Але, знаєте, як то кажуть, роби, що можеш, і будь-що будуть. От військо, Збройні Сили України, взагалі, взагалі українське військо, це і Збройні Сили України, і підрозділ Національної гвардії, Служба безпеки України, ті хлопці, які воюють. Але я можу вам сказати точно, що вони роблять, що від них залежить на двісті відсотків. Я просто це бачу кожен день. Я бачу цих хлопців, я бачу цих дівчат, які воюють, нищать, не сплять, приїхали, впали, там відспали скільки ти, знову поїхали, і от десь на, знаєте, на, на морально-вольових, на, на ізносі, але працюють, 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 працюють. Скажи, що зубами зляться, і коли щось не, не вдається, радуються, коли вдається, але працюють. І це не моя думка, це думка багатьох людей, що зараз Україна тримається, Україна тримається завдяки Збройним силам України. І тому не дарма у суспільстві така повага до людей в формі. Да, безумовно, багато, багато чого, щоб цю повагу якось то зменшити. Ті ж самі атаки на Т Ц К, вони ж не, не взялись на, там, сам, на рівному місці. І так далі. Але, тим не менш, все одно повага до Збройних сил України, до українського війська в суспільстві просто шаленюча. Повторюсь, люди розуміють, що лише завдяки Збройним силам України доки існує Україна.